Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Lilith Impact. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами найважливішими подіями, які очікують нас в оновленні 4.6. В одному з івентів ми зустрінемося з NPC, який розповість нам дещо нове про Натлан, а саме про ящерів, мабуть, підвидів вішапів, які живуть пліч-опліч з людьми і вважаються щось на зразок їхніми компаньйонами в битвах. Воїни навіть одягають на себе драконоподібні обладунки, щоб наслідувати своїх ящерів ззовні. Їхня раса називається зауріани. Зауріани – раса із серії Mortal Kombat. Рептилоїдні гуманоїди, що з'явилися на землі внаслідок еволюції динозаврів. Вони здатні до більш складного мислення, стоять на двох ногах і мають більший мозок, ніж їхні предки. Крім того, зауріани можуть змінювати свою форму, стаючи невидимими або приймаючи людську подобу. Можна очікувати на щось подібне і в грі людиноподібних драконів або ящерів. Ми дізнаємося про поки що невідомий проект «Стужа», який збираються запустити провісники або цариця. Чайльд візьме в ньому участь. План передбачає, що фатуї зазнають великих втрат. Іноді в будинку вогнища влаштовуються барбекю-вечірки. Діти полюють, конкурують один з одним, навіть співпрацюють. І Арлекіно, і дітям подобаються такі вечори. Під час її уроків діти почуваються пригніченими, часто бояться її суворості. У неї такі методи виховання через її психологічні травми, завдані їй у минулому. Арлекіно різна, залежно від того, з ким вона має справу. Із сім'єю вона одна, а з ворогами вона інша. Проте в 4.6 відбудуться якісь особливі обставини, за яких вона покаже свій інший бік та сім'ї. Саме це ми й бачили у трейлері в момент битви Ліні та Лінет Фреміне з Арлекіно. Арлекіно не хоче, щоб її діти плакали чи тікали від конфліктів. Вона сподівається, що діти справлятимуться з труднощами, навіть якщо їх противником виявиться батько. Зовнішній світ до її дітей не виявить милосердя, тому вона не може дозволити собі бути надто поблажливою до них. На прямій трансляції нам розповіли про майбутнє завдання легенд Сайно, в якому візьме участь, очевидно, майбутній ігровий персонаж на ім'я Сетос. Як ми зрозуміли, він, як і Сайно, один із обраних Германубісом, джином, що був одним із мудреців царя Дешрета. Схоже, що в завданні легенд ми станемо свідками церемоніального поєдинку персонажів, за підсумком якого вирішиться, чи стане Сетос новою судиною для Германубіса, чи він залишиться Сайно. Згадується також відродження якогось пана. Теоретично може йтися або про Германубіса, або про Дешрета, або про Рема, демонічного бога, який заснував Ремурію. Ми зустрінемо кота, що говорить, який допоможе нам побачити цивілізацію, що зникла тисячі років тому.
У морських глибинах ми також зустрінемо дракона, мабуть, Сцилу. Головний івент патчу 4.6 і знову рок-н-рол! Іто та Дворжак, той самий, який був на торішньому святі морських ліхтарів, разом організували музичний тур. Тема їхнього концерту – життя, а саме хоробре щеня, яке врятувало життя безлічі створінь на полі бою. Що стосовно поданої інформації думаєте ви? Відповіді залишайте в коментарях. Ну а з вами був канал Lilith Impact. На все добре!